Божі слова на кожен день. Робота суду – це власна робота Бога, тому природно вона має бути виконана самим Богом. Вона не може бути виконана людиною замість нього. Оскільки суд – це застосування істини для підкорення людства, Бог, поза сумнівом, знову постав би у втіленому образі, щоб виконати цю роботу серед людей. Іншими словами, Христос останніх днів використовуватиме істину, щоб навчати людей по всьому світу і доносити до них усі істини. Ось Божа робота суду. Багатьом не подобається ідея другого втілення Бога, адже людям важко повірити в те, що Бог став би плоттю, щоб виконати роботу суду. Утім, я мушу сказати тобі, що Божа робота часто значно перевершує людські очікування, і людському розуму важко її прийняти. Адже люди лише гробаки на землі, тоді як Бог Всевишній, який наповнює Всесвіт. Розум людини подібний до ями із застійною водою, де плодяться самі гробаки, тоді як кожен етап роботи, скерованої думками Бога, є плодом Божої мудрості. Люди завжди намагаються змагатися з Богом, на що я кажу, цілком очевидно, хто врешті-решт опиниться у програші. Я заклинаю вас усіх не вважати себе ціннішими за золото. Якщо інші здатні прийняти суд Божий, то чому ти не можеш? Наскільки вище за інших ти стоїш? Якщо інші здатні схилити голову перед істиною, то чому і ти не можеш? Імпульс Божої роботи неспинний. Він не повторить роботу суду знову лише через внесок, який ти зробив. І ти не тямитимешся від каяття, що упустив таку гарну можливість.
Якщо ти не віриш моїм словам, тоді просто зачекай, поки великий білий престол на небі винесе тобі вирок. Ти мусиш знати, що всі ізраїльтяни погордували Христом і зреклися Його. Але, незважаючи на це, факт викуплення Ісусом людства однаково поширився по всьому Всесвіту й аж до країв землі. Хіба це не реальність, яку Бог створив віддавна? Якщо ти досі чекаєш, що Ісус забере тебе на небеса, то я скажу, що ти впертий шматок сухостою. Ісус не визнає такого лжевірянина, як ти, який не відданий істині та прагне самих лише благословень. Натомість Він без жалю скине тебе у вогненне озеро, де ти горітимеш десятки тисяч років.